Ой, добре, хай тому, хто є в тім дому, хто є в тім дому, старому й малому, старому й малому й Богові святому, й Богові святому.
Таких колядників раді були б прийняти господарі кожного дому, а тим більше ті, які щороку організовують своєрідні вечори відпочинку, де можна поспілкуватися з цікавими неординарними людьми. двадцятого січня у музеї згадували історію новорічно-різдвяних свят та проводили їх до наступного року. Ведучі заходу Зоя Тунцева та Оксана Іванець привітали усіх із січневими праздниками Різдвом Христовим, Старим Новим роком та Водохрещем, невід'ємним атрибутом яких є дідух.
Назви він має зовсім-зовсім різні, але єдині по своїй значимості. Дідух, дідушок, дідо, коляда, колядник. Це залежить від регіонів нашої України, тому що в різному регіоні різні е, говори, різні е, ну, такі свої діалекти. І ще називають його райсніп, тому що це, ну, найкраще блаженство, коли закінчувалися жнива, останнього зажинкового, обжинкового снопа, по-різному теж називалися, збирали, несли додому з піснями, з таким геть дійством, самим святковим, тому що зібрали добрий урожай.
Стан колосків має бути повний, щоб і в домі була повна чаша добра. дванадцять пучків, кожний з яких складається з семи, чотирнадцяти чи двадцяти одного колосків, символізують сім поколінь. Тому і вважає Валентина Іванівна дідух не декоративною прикрасою, а символом родоводу.
Символ дідуха з трьох частин складається. Це минуле, теперішнє і майбутнє. Величає дідуха завжди голова, тобто один центральний пучок. Тому що дідух – це символ роду. Даже слово дідух, корінь дід. Це наші предки, пращури. І самий старий дід роду – це самий мудрий, і він завжди є головою всього нашого роду. Тобто від розміру дідуха, але це кратне число сім, тому що сім колін роду іде в поколінні, рахується родовід, наше родове дерево. А корінь – це триєдинство. Отець, Син і Святий Дух.
Про історію народження Ісуса Христа, написану євангелістами Лукою та Матвієм, розповіла присутнім Світлана Позіховська, директор Острозького музею книги та друкарства. Зачитала Світлана Володимирівна і фрагменти із Євангелії від Святого Луки.
І трапилося тими днями, вийшов наказ царя Августа переписати всю землю.
Цей перший перепис відбувся тоді, коли владу над Сирією мав Квіріній. І всі йшли записатися, кожен у місто своє. Пішов теж і Йосип із Галилеї, із міста Назарету до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Віфлеєм, бо походив із дому та роду Давидового, щоб йому записатися із Марією, і з ним зарученою, що була вагітна. І сталося, як були вони там, що настав їй день породити. І породила вона свого первенця сина, і його сповела, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі, і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх. І вони перестращалися страхом великим. Та ангел промовив до них: не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь.
Приїхали гості з Острога зі зразками іконографії народження Ісуса Христа. Присутні побачили волинську ікону сімнадцятого століття та трохи пізнішого періоду. Крім того, Світлана Володимирівна презентувала книжку, що без сумніву цікава з поліграфічної точки зору.
Це повний текст Біблії. От на початках є дві гравюри, які виготовлені художниками і скульпторами Петербурзької академії мистецтв. Одна з тих гравюр на початку зображає царицю Єлизавету повністю в ріст і в парадному одязі. Власне, тому і Єлизаветинська Біблія, тому що в період її правління. Але двісті шістдесят таких розкішних гравюр, друкованих з мідної дошки, виготовлено німецькими художниками і скульпторами.
Доповнювали пізнавальну частину заходу, створювали особливу атмосферу різдвяних зустрічей учасники фольклорного колективу «Роксолана», керівником якого є Ірина Мардебан.
А з тої сльози Дунай розлився, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям святий вечір. А в том Дунаї Христос купався, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям святий вечір. А по бережку всі святі йдуть, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям святий вечір.